Шановні друзі, ну я радий, по-перше, що ми проводимо конференцію зараз разом з інститутом, мається центром Леся Курбаса. Ну і мені приємно вдвічі, що зараз очолила, так сказати, цей центр Ганна Веселовська, яка працювала завідуючим науковим відділом нашого інституту. І крім того, хотів би сказати, що так як і центр Курбаса, хоч він і центр театрального мистецтва, але він, так сказати, багатопрофільний в галузі сучасного мистецтва. Я багато разів був в цьому інституті і слухав і лекції по візуальному мистецтву. Я думаю, що ми почали таку роботу. Я думаю, що ну, ви ж знаєте, що одна з секцій працює зараз в центрі Курбаса. Єдине, що я хотів би сказати, і тут звертаюсь до наших і аспірантів, про те, що все-таки хотілося б, щоб, наприклад, наступну нашу от таку конференцію робити все-таки в залі, щоб у нас була і виставка, тобто робити такий був би дискурс між художниками, мистецтвознавцями, що було б дуже корисно і для тих, і для інших. І крім того, у нас, ви знаєте, щорічно проводиться виставка «Ті ж новітні спрямування», яка досліджує, така лабораторна виставка, будемо говорити, вона якраз для нашого залу. І тут, я думаю, що можливо зробити, і я тут знову звертаюся і до наших, так сказати, керівників, значить, і до аспірантів, з того, що можливо зробити якусь конференцію, тому що цей дискурс з приводу актуального мистецтва ми знаємо зараз і на сайтах, і кругом, де що не відкриєш, кругом, починаючи від Фейсбуку, кінчаючи, так сказати, кожної наукової інституції. Але хотілося, щоб воно все-таки проходило на базі, от мені подобається, що в Арсеналі, наприклад, з Арсенала було, вони запросили, якраз зробили таку велику лекційну роботу. Тому мені хотілося, щоб на наступний, от восени, якщо ми зробимо виставку, хотілося, щоб на базі цієї виставки все-таки зробити таку конференцію. Тоді можна було би, так сказати, вже порівнювати, тим більше, я знаю, що на цих виставках у нас більш-менш найбільш відомі, принаймні, художники беруть участь. Ну, от якщо взяти останню, то, в принципі, є і молоді, і, так сказати, художники старшого покоління, якраз які займаються актуальним мистецтвом. А зараз я хочу, так сказати, поздоровити вас з початком конференції і, будь ласка.